Міська рада Львова подала апеляцію до суду, аби заборонити приміським маршрутам їздити через місто. Мова йде про тринадцять приміських маршрутів.
Це питання, воно активно піднялося, можна сказати, ще з дві тисячі десятого року, коли місто прийняло відповідну ухвалу по впорядкуванню руху приміських автобусних маршрутів і визначило кінцеві та автостанції по кожному з напрямків слідування приміських маршрутів. З кожного напрямку має автобус приміський їхати до найближчої автостанції. Там у нас є автостанції по кожному з напрямків, і відповідно мали би рухатися ці автобуси. На сьогоднішній день є ситуація, і ми таких маршрутів виділяємо дванадцять маршрутів, які близько дев'яносто відсотків свого маршруту проходять через місто.
Кінцевими зупинками для автобусів з приміських маршрутів мають бути автостанції на в'їздах у місто, а не зупинки міського громадського транспорту, каже Орест Олеськів.
Зупинки в місті є не погоджені приміських маршрутів, та, тобто згідно закону про автомобільний транспорт, область приміські маршрути мають погоджувати зупинки в межах населених пунктів. Ті приміські маршрути, які їздять по місту, на нього, на них місто не має жодного впливу, вони не возять пільгових категорій, тобто і немає жодного ніякого регулювання.
В обласному управлінні транспорту, яке є замовником послуг на цих маршрутах і з яким судиться міське управління, кажуть, приміські маршрутки їздять Львовом законно.
Всі приміські і міжміські маршрути функціонують територією міста виключно в рамках нормативної бази, оскільки в місті Львові є вісім автостанцій, кожен з цих маршрутів кінцевою зупинкою має одну з автостанцій, а отже немає потреби в погодженні схеми руху таких маршрутів, оскільки кожен з них рухається до визначеної автостанції.
Законодавство не обмежує конкретно, до якої ти автостанції маєш їхати, чи це має бути автостанція при в'їзді, чи це має бути автостанція з протилежної сторони. Відповідно, автобусні маршрути мають право транзитного проїзду через населений пункт.
Ми запитали жителів Львова, чи користуються вони приміськими маршрутками і чи, на їх думку, вони можуть курсувати містом.
Багато людей з Мурованого, з цих сіл, Сорок, вони працюють у Львові. Точно так само там багато підприємств. А що на заміну?
Було б добре, якби місцеві маршрутки їздили набагато краще. Тому що, наприклад, з роботи в вечірній час, в дев'ятій годині добратися, наприклад, з Зимної Води до Львова неможливо.
З одної сторони добре, з другої сторони, що є можливість пересісти швидко, а друга сторона, що вони затори створюють. Ну, але людям теж треба із сіл доїжджати.
Коли відбудеться розгляд апеляції, поки невідомо, а поки суд дозволив приміським маршрутам їздити через Львів. Оля Дейнека, Тарас Фомін, Суспільне новини, Львів.